Вам також. Як ваші справи?
Працюємо, працюємо, намагаємося, по крайній мірі. А у вас як?
Та дай Бог кожному.
Я зрозумів. Е, Добре, пане генерале, я стосовно вашого гранту хотів би видати вам кошти, тому що ваші е, працівники потребують преміювання. Я вже чув, вони там вже на вас ображаються.
Ні, неправда, у нас колективчик чіткий, я видав зі свого кармана, а просто приїхав собі, з вашого дозволу, забрати, так скажем, <laughs> повернути своє.
Я зрозумів.
Я, я своїх співробітників люблю, ціню і поважаю, того не затримую в жодному разі їм преміювання.
Е, Добре. Я зрозумів. Е, Добре, добре, що ви являєтеся таким лідером і слідкуєте за своїми працівниками. Так, відкрив е- шухлядку, дістав конверт з грошима та передав пану генералу. Пане генерале, може пере- перераховувати?
Взяв кошти, почав перераховувати. Тринь! О, прям
О, блін. Треба рахуночок. Так, відкрив шухлядку, достав листочок з ручечкою та передав людині навпроти. Пане генерале, черканіть, будь ласка, свій рахуночок.
Ein Moment.
Щось мені туди не вставляється.
Автобом можно я сразу свой буду давать, откуда я перечисляю людям, а то я потом буду с карты на карту переводить, и я буду терять проценты только. Плюс. Оно так и есть, спасибо. Все, все на базі, все на місці. Взяв, закрома поклав за пазуху всі гроші. Дозвольте звернутися до пана прокурора. Андрюлік, що там, я здержав слово, все сімейство за... сплатило налоги і за... зареєструвало бізаки. Андрюлік, wake up, не спи, брат.
Поняв. Ну ладно тоді. Без питань. Е, можна тоді, будь ласка, йому донести, щоб е, перевірив і мені, якщо буде хвилинка, сказав, тому що е, є просто друзі, які сказали, що, перепрошую за цитату, але це просто цитата. Рот ебал я все это платить, мне оно нафиг не упало. Е, цитату закінчено. А я просто, мені воно нафіг не надо, оці суди, штрафи, блокування. Того я і хочу чітко прийти до людини, спитати, все заплачу? Він скаже, да, все, я поїхав спатки з сладким сном. Дякую, гарного вечора, всього найкращого. Навзаєм.